Так ось ми й зібрали наш дует Біба й Боба, двох самих інтелектуальних дядьків. Хотів би перетерти з вами пару питань, які хвилюють кожну днину весь білий, а може й не зовсім білий світ. Отже, перше питання до вас, Дональде. Ви колись мені казали, що збираєтеся в баньку з Путіном на переговори, а Ілона запрошена? Я Ілон. Голі діди будуть рішати долю світу. Переговори то непроста справа. Треба наносити дров, вибрати гарні віники. Путін любить тільки березові віники для бані. Треба вирішити, хто кому буде робити масаж. Треба гарно завершити переговори. Ілон, а ти чого не наполягав, щоб тебе взяли третім? Я вже не п'ю, і, по-перше, я не знав за цей дівішник, по-друге, не знав, що у них такі тісні зв'язки. Я знаю, що Путін купить для зустрічі різні цікаві іграшки для дорослих, це ж їхнє любиме діло, і буде задіяний навіть ведмідь. Тому і Дональд взагалі не проти такого формату. Я б хотів долучитися, це ж краще, коли тебе масажують в чотири руки і лапи, взагалі кайф. Дональде, а що це за нестандартне у вас рішення таке? Чому ви завжди намазуєте пику вазеліном? Ну то не вазелін, то дорогий солідол. Маск, а що в тебе там? Твій бізнес накрився мідним тазом? Ну, то було помилково, я спалив кілька Тесл, бо сумнівався в їх оригінальності. До речі, зацініть футболку. Клас, правда? Дональд хоче піднімати тарифи, так? Звичайно, подивіться на пінгвінів. Вони всі схожі на співробітників банку, ніби в чорно-білих костюмах, але не платять податків. То абсолютно ненормально. Податки для пінгвінів – це наше майбутнє, яке врятує нашу економіку. А я зараз ходжу до лікаря, п'ю склоочисник, лікую пам'ять, ходжу до лікаря, лікую пам'ять. І знаєте, зараз ми піднімемо тарифи, щоб разом з Путіном врятувати весь світ від гарного життя. Пора відвикати від гарного життя. Ми все для того зробимо можливе. Без Третьої світової просто скучно жити.
Вгадайте, хто пінгвінів податкам обклав, хто в бані та карма Путіну смоктав. Двом дідам стало скучно жити. Два діди хочуть весь світ спопалити. Деменція Дональда уже не відпускає. Володя Путін його наздоганяє.